Дивіться сьогодні у випуску. Представники міжнародних організацій побували у Лозовій. шістдесят чотири дитини із родин вимушених переселенців першого вересня підуть до лозівських шкіл. Всі на суботник. До дня народження Лозової городяни мають прибрати місто. Звання «Почесний громадянин міста Лозова» присвоюватимуть за новим положенням. Я радо вітаю всіх глядачів сьогоднішнього випуску «Лозівської панорами». У ньому ми традиційно підводимо підсумки інформаційного тижня і починаємо з інформації про візит до нашого міста представників міжнародних організацій. У вівторок у Лозовій побували дослідники Amnesty International – міжнародної правозахисної організації. Вони приїхали поспілкуватися із вимушеними переселенцями із Донецької і Луганської областей, які оселилися у Лозовій. Одразу по приїзду гості зустрілися із лозівським міським головою. Сергій Степанов коротко розповів їм про місто, нинішню ситуацію. Майже півтори тисячі вимушених переселенців з червня було зареєстровано у Лозовій. Влада ставиться до них як до своїх, зазначив міський голова. Знають, що деякі сім'ї залишилися без житла, тому зиму проводитимуть у Лозовій. У подальшому, якщо добудувати п'ятдесят четвертий будинок на четвертому мікрорайоні, могли б надати їм постійне житло. Дев'ятиповерхівку нещодавно прийняли до комунальної власності. За рахунок інвесторів її будівництво не завершити, а уряд міг би посприяти.
У нас есть девятиэтажный недостроенный дом в центре города, девятиэтажка недостроена, который уже сегодня является коммунальной собственностью.
Мгм. Мгм.
Мы полтора года ждали саму процедуру его как бесхозного объекта.
Ага.
Это был раньше дом кооператива. Сегодня мы его специально забрали в город для того, чтобы определить его судьбу.
Мгм.
Только сегодня мы можем с такой инициативой обратиться к правительству, скажем так, его достроить и, естественно, предложить эти квартиры людям, которые останутся.
Мгм.
Для государства при всей сложности, мы же понимаем четко, это средства доступные.
Мгм.
Я думаю, что цена вопроса будет, ну, приблизительно двадцать миллионов.
Розповісти про таку ініціативу дослідник по Україні Міжнародного секретаріату Amnesty International Хеза Макгіл обіцяла помічнику віце-прем'єра-міністра, з яким знайома. У міського голови вона поцікавилася, де сьогодні оселили переселенців, звідки вони приїхали. Спілкування із сім'ями, які виїхали із зони АТО, допоможе дізнатися про порушення прав людини, пояснює Хеза Макгіл. До вивчення цієї проблеми в їхній організації підходять всебічно.
Я в Украине говорю с переселенцами. У нас есть человек, который находится э, в Луганской области, в Северодонецке, так что он имеет возможность Собирать там информацию, фотографировать э, там э, разрушенные дома, осколки, чтобы уточнить. У нас работают эксперты, которые потом понимают, вот что это было за артиллерию, например, и мы уточним, если там были нарушения международного гуманитарного права. Есть еще э, сотрудник Amnesty International из московского офиса нашей организации, который сегодня находится в Ростове-на-Дону и там говорит с переселенцами. Так что мы стараемся вот просто рисовать как можно э, полную картину э, событий в Луганской области.
Намагаємося на якомога об'єктивніше висвітлювати картину через історії конкретних людей. Тому ми і приїхали сьогодні, щоб поспілкуватися з переселенцями і от отримати, наскільки це можливо, отримати враження про те, що вони пережили, і як вони, як вони розуміють цю ситуацію.
Подібні дослідження в Україні проводилися у Вінниці і Київській області. Лозову обрали через велику кількість переселенців, говорять дослідники. Представники місії О Б С Є також на цьому тижні відвідали Лозову. Востаннє до нашого міста вони приїжджали у липні. Організацію з безпеки і співробітництва в Європі цікавила інформація про переселенців, їхню кількість, місця і умови проживання, забезпеченість всім необхідним, у тому числі освітніми і медичними послугами. Особлива увага зараз приділяється питанню готовності житла переселенців до осінньо-зимового періоду. Під час зустрічі заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько подякував представникам місії О Б С Є за те, що відреагували на прохання міської влади, озвучене під час першого візиту. Допомогу переселенцям, які оселилися у Лозовій, надає чимало обласних, всеукраїнських і міжнародних благодійних організацій. У Лозовій на даний час перебуває дев'ятсот двадцять чотири переселенці, триста шістдесят одна сім'я, які вимушені були залишити свої домівки у зоні проведення АТО. Такі дані на черговому засіданні міської координаційної ради, що опікується переселенцями, у середу у виконкомі оприлюднив заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько. Батьки шістдесяти чотирьох дітей заявили про своє бажання першого вересня відправити їхню малечу на навчання до лозівських шкіл.
Готуватися до школи дітям переселенців допомагають усією громадою. Управління праці від благодійників отримало вісімнадцять комплектів шкільної форми, канцелярське приладдя. Все це передадуть дітям переселенців. Освітяни власними зусиллями теж забезпечили їх одягом.
Приносять одежку нову працівники освіти, вона радує батьків, я скажу так, своїм станом і так далі. Це, ну, нова одежа, вона підходяща, все і так далі. Вона куплена, ну, можливо, для своїх дітей.
п'ятнадцять тисяч гривень, які сьогодні є на рахунку благодійного фонду «Милосердя» управління праці, можуть бути використані для підготовки дітей-переселенців до школи. Таку можливість присутні на координаційній раді теж розглянули.
Прошу освіту визначити тих батьків, які зовсім без грошей і не в змозі одягти, і До нас заяви ми будемо розглядати і надавати.
За словами начальника міського відділу освіти Олега Інденка, діти-переселенці відвідуватимуть практично всі школи міста. Найбільше їх очікується у сьомій.
чотирнадцять це по сьомій школі, десять по першій школі, вісім по ен ве ка номер десять, сім по Панютинській першій. Практично всіх у нас школах є від одного до чотирнадцяти дітей. Чи всі вони прийдуть у нас на перше вересня? З, за підсумками опитування, п'ятдесят чотири із шістдесяти чотирьох планують піти до школи першого вересня.
З дітьми попрацюють психологи, їх обіцяють залучати до масових заходів, занять в ДЮСШ. Що стосується медогляду дітей, то тут теж, зі слів головного лікаря Лозівської міської лікарні, проблем немає. Його вже проведено. Необхідна медична допомога надається і дорослим.
На учет в связи с различными заболеваниями взято тридцать восемь человек. Из них семь человек обеспечены инсулинами, все импортного производства. Два, двум человекам проводится гемодиализ. Это те серьезные финансовые вложения, которые, собственно говоря, легли на плечи уже и областного бюджета, и нашего бюджета. Это двадцать девять человек мы взяли на учет по беременности женщин, то есть те, которые у нас наблюдаются. Один больной оформлен на МСЭКе, ему дана группа инвалидности.
Лозівські медики також допомогли переселенцям, які мешкають на вулиці Інженерній, забезпеченням їх ліжками. Постільну білизну придбала житлово-управляюча компанія. Як повідомив її керівник, вирішується і питання з водозабезпеченням.
На совещании міського голови остаточно визначили дату начала работ по підведенню води із мережі городской. И, в общем-то, есть ясность, что она будет там, поэтому объект будет с водой, с питьевой. Ну, какая у нас есть вода, вы знаете, поэтому будет, по крайней мере, не хуже, чем у всех остальных лозовчан вода у них. И в этом плане мы можем быть уверены. То, что касается отопления, мы два вида отопления туда будем проводить. Мы подготовим электрическую часть, еще примерно на пятьдесят на шестьдесят киловатт усилим мощность, ну и будем печное отопление доделывать.
Заступник міського голови Олександр Неділько звернувся до МНСників, аби ті проінструктували переселенців щодо користування пічним опаленням. Уже зараз міська влада переймається тим, як переселенці будуть зимувати. Ну а зараз лозівчани разом з волонтерами, благодійними організаціями всіляко допомагають переселенцям, в тому числі й продуктами харчування. Їх не вистачає, бракує посуду, холодильників, теплого одягу. Якщо в кого є така можливість, варто допомагати. Заступник міського голови Олександр Неділько закликав всіх піклуватися і про мобілізованих.
Величезне прохання про таких людей знати, про таких людей не забувати, і будь-яка посильна допомога в будь-якому вигляді вона може бути надана особисто вашими колективами чи конкретно вами, як жителями, мешканцями міста Лозова.
П'ятеро лозівчан, учасників АТО, поранені. Зараз вони лікуються в шпиталях. Міська влада обіцяла попіклуватися і про них. Всіх же городян закликала бути патріотами своєї країни.
Ми сьогодні, на превеликий жаль, маємо непотрібні знаки, непотрібні надписи. Вони є, зрозуміло, що антиукраїнськими. Свастику маємо. Тому всі, хто побачить відповідні отакі от елементи проявів неукраїнськості, будь ласка, звертайтеся, ну, принаймні до комунальних служб, звертайтеся до профільних заступників голови, до господарів тих приміщень, об'єктів, де вона є. Конкретний прояв патріотизму треба почати кожному з себе, робити свою роботу правильно, не допускати порушення вже існуючого законодавства.
Майже сімсот першокласників піде цьогоріч до школи. Це рекордна кількість за останні десятиріччя. Народжуваність у дві тисячі восьмому була найбільшою, пояснюють освітяни. У наступні п'ять років бумів вже не очікують. Сьогоднішніх п'ятирічок і малечі до чотирьох рочків навіть менше, ніж торік. Традиційно перед початком нового навчального року міськво завершив облік дітлахів та підлітків шкільного віку. Результати озвучено на засіданні виконкому двадцять шостого серпня.
У місті обліковано дітей від нуля до чотирьох років дві тисячі триста п'ятдесят чотири, п'ятирічного віку п'ятсот дев'яносто вісім, від шести до вісімнадцяти років шість тисяч сімдесят чотири. Таким чином, у цьому році обліковано дев'ять тисяч двадцять три дитини і підлітків шкільного віку.
Питання щодо охоплення навчанням дітей, які минулого року систематично пропускали заняття без поважних причин та які перебувають на обліку як такі, що опинилися в складних життєвих обставинах, нещодавно розглянули на комісії з питань захисту прав дитини. Наразі в Лозовій проводиться всеукраїнський рейд-урок. Фахівці обстежують такі родини, а також сім'ї переселенців з Донецької та Луганської областей. Усім їм фахівці допомагають готуватися до школи. З вересня відвідувати навчальні заняття зможе і хлопчик, який є громадянином Білорусії. Його мати зареєструвалася і незабаром отримає паспорт. Саме це необхідно було для зарахування дитини до школи. Як ми повідомляли раніше, у липні на засіданні комісії з питань захисту прав дитини вже розглядалося це питання. Тоді через байдужість матері її дитина могла у вересні не піти до школи. Фахівці ж допомогли родині вирішити цю проблему. Літній сезон відпочинку й оздоровлення завершився. Закінчує свою роботу у цьому сезоні і наметове містечко «Бритай». З якими результатами – дивіться далі.
Упродовж літа на Бритаї змогли відпочити сто шістдесят дві дитини різного віку. Всі вони учні лозівських шкіл. Наметове містечко функціонувало традиційно у режимі змін. Їх було шість. Під час кожної відпочивали учні одного навчального закладу. Шоста зміна була профільною. Її відвідали діти, які займаються у спортивних секціях ДЮСШ. Дозвілля тамтешніх відпочивальників організовували вихователі. Намагалися зробити його різноманітним і цікавим, не оминаючи жодного свята, жодного всеукраїнського заходу.
Дітки писали листи солдатам, вони малювали їм малюнки, де закликали відстоювати мир на нашій, в нашій Україні. Також писали листи, ці листи були дуже щирими, дуже такими, я не знаю, викликали дуже великі почуття. Дітки підтримували тих солдат, які знаходяться зараз у складних ситуаціях військових.
Із погодою дещо не пощастило першим змінам, втім дощ не став на заваді відпочинку. Вихователі знайшли чим зайняти дітей і в негоду, так що вони від'їжджали додому задоволеними.
Дійсно, навіщо дітей відпускати дуже далеко, коли у нас під боком є таке чудове, прекрасне місто, де можна дійсно діткам відпочити. І, знаєте, ще, може, дехто із діток дуже рідко від, ну, від'їжджали від домівок, а тут рядишком. Тобто є можливість батькам навідати свою дитину, приїхати, подивитися, як вона відпочиває.
Діти, зі слів очевидців, самі зізналися в тому, що тут вони відчувають себе як удома і подобається їм тут більше, ніж вдалечині. Інші діти, які прибули до Лозової зони антитерористичної операції, відвідували пришкільні табори. Таких було семеро. Відпускати їх за межі міста на Бритай батьки не погодилися, повідомили у міському відділі освіти. Не дивлячись на обмежене фінансування, у наметовому містечку було створено належні умови для відпочинку дітей, забезпечено їх п'ятиразовим харчуванням.
Кухня була чудова, діти наїдалися. Я скільки раз їздила, запитувала в діток, чи хватає вам всього того, що так хватає, навіть дітки, їхні батьки і вихователі самі писали листа подяки в дванадцяту школу кухарям, які готували їду.
Спогади про літо, без сумніву, в дітей залишаться теплими і радісними на увесь рік. А з першого вересня на них вже чекає навчання в школі.
В одному із попередніх випусків ми повідомляли про неповнолітню мешканку міста, яка завагітніла у п'ятнадцять років. Цей випадок у липні розглядався на засіданні комісії з питань захисту прав дитини.
Тоді звістку про вагітність радо сприйняв майбутній батько дитини, який і запропонував своїй обранці вийти за нього заміж. Піклувальниця ж молодої жінки розсердилася на неї і, як повідомили у службі у справах дітей, навіть виганяла вагітну з дому, замість того, аби її підтримати. Сьогодні до пологів залишається менше місяця. Молодиця вже отримала паспорт не без допомоги фахівців соцслужб і разом з майбутнім чоловіком подала до суду заяву про дозвіл на шлюб.
Майбутня дитинка, ми сподіваємось, народиться вже в повноцінній родині і буде мати як батька, так і матір. На даний час взаємовідносини у підопічної з піклувальником налагодились, і все у них в порядку. Дитина мешкає за місцем проживання піклувальника. І сподіваємось, що все буде гаразд, народжувати вже у вересні.
На вихованні у багатодітної бабусі сьогодні шестеро онуків. Одному з них через недієздатність матері-одиначки бабуся є ще й опікуном. Як жінка справляється з усіма цими дітьми, перевірили фахівці і днями розглянули цей випадок на засіданні комісії з питань захисту прав дитини у виконкомі.
Звичайно, це дуже важко. Навіть нагодувати шістьох дітей різновікових – це складно, тому що і харчування повинно відповідати віку дитини. Не говорячи вже про те, що в цьому році до першого класу двоє дітей йдуть, а це приділяти, приділяти їх, їм необхідно дуже багато уваги. Тому було рекомендовано бабусі повернути матерям на виховання дітей, хоча б щоб діти закінчили перший клас, або ж найняти гувернантку, якщо вже неможливо повернути дітей матері.
На дитину, яка знаходиться під опікою бабусі, віднедавна заявив про свої права батько. У судовому порядку він визнав своє батьківство і хоче забрати її до себе в інше місто. Зі слів начальника служби у справах дітей, заборонити йому це зробити вони не можуть.
Мати недієздатна, але ж вона любить дітей, і діти зараз поряд з нею. А батько живе в іншому місті, і діти його не бачили навіть, і не пам'ятають, і не знають. А вік дітей піврочка і два роки. Тобто, якщо він на законній підставі приїде їх забирати, то це для дітей буде дуже великий стрес. Це все одно, що їх забере чужа людина, біологічний батько, але ж діти його не знають, на жаль. Право він має, але діти також мають право проживати з тими людьми, які їх, які за них піклуються, які їх люблять і які поряд з ними.
Всі на суботник. До дня народження Лозової городяни мають прибрати місто. Жителів просять навести порядок біля своїх будинків. За підприємствами, організаціями, установами закріплять території парків, скверів. З учасниками толоки всі подробиці обговорювали у п'ятницю на засіданні штабу.
Были предложения разные, тринадцатого числа в субботу или двенадцатого. Но, скажем так, инициативной группой штаба все-таки принято решение организовать такую работу двенадцатого. Так? У меня просто огромная просьба традиционно.
Общественные организации, трудовые коллективы, медицину, всю бюджетную сферу, школьников, естественно. Вывести это еще один раз, ну, скажем так, просто консолидирует громаду. И, естественно, уже и в осенне-зимний период, и перед празднованием э, такой годовщины навести в городе порядок.
Готові допомогти технікою в організації, запевнив лозівський міський голова, який проводив зібрання. Сергій Степанов просив керівників не чекати дванадцятого вересня, а починати наводити лад на територіях своїх підприємств, прилеглих і закріплених. першого і другого вересня управління житлово-комунального господарства планувало уточнити межі ділянок з усіма організаціями, підприємствами, установами. Все те загальноміське прибирання за пропозицією Ж К Г мало завершитися у парку Перемоги.
дванадцятого вересня о тринадцятій годині запрошуємо вас і ваші трудові колективи зібратися на центральній площі біля міського палацу культури для того, щоб гуртом прибрати від випадкового сміття. Ми його зберемо в пакети, які ми забезпечимо вас, і згрузимо на контейнери автомобіля, які також для цього підготуємо.
Не тільки парк Перемоги, а й Дружбу треба так само прибрати, зауважив міський голова. Екосану він дав доручення вивезти гілля з дендропарку. Лозівські О С Б Б мають стати прикладом всім комунальним багатоповерхівкам прибиранні прибудинкової території.
Майже сім десятків звернень від городян було розглянуто на особистих прийомах у Лозівського міського голови та його заступників упродовж першого півріччя дві тисячі чотирнадцятого року. Кількість менша за минулорічну. Зменшення спостерігається й по загальній кількості заяв, які надійшли від городян до виконавчого комітету, зазначав керуючий справами Юрій Кушнір на засіданні виконкому, аналізуючи роботу із зверненнями громадян. За півроку надійшло майже вісімсот звернень. За перше півріччя дві тисячі тринадцятого їх було майже дев'ятсот п'ятдесят. Основні проблеми, з приводу яких звертаються лозівчани – житлові. Вони складають двадцять три відсотки від загальної кількості. П'ята частина звернень з приводу соціальних питань, трохи менше земельних, майже сімнадцять відсотків звернення з приводу ремонтів покрівель, під'їздів, благоустрою. Практично на рівні минулого року залишилася кількість звернень, які надходили з приводу захисту прав споживачів, вирішення земельних спорів, добросусідніх відносин, питань сім'ї, дітей, молоді, гендерної рівності, усиновлення, обстеження умов проживання дітей. Збільшилася кількість звернень на урядові гарячі лінії, повторних. Люди, кваплячись із вирішенням своєї проблеми, не дочекавшись відповіді, пишуть нові заяви, пояснив керуючий справами міськвиконкому, щодо урядових гарячих ліній.
Переважна більшість заявників з метою оперативного вирішення свого питання звертались відразу на гарячу лінію, перед цим не звернувшись до виконавчих органів міської ради. Хоча більшість питань можна було вирішити при зверненні безпосередньо до виконкому.
Теплоенерго планує заощадити майже півтора мільйони гривень на енергоносіях. У планах тепловиків заміна дванадцяти котлів з низьким рівнем коефіцієнту корисної дії на вісім з високим, укладання попередньо ізольованого трубопроводу, встановлення лічильників тепла. Всі ті заходи включено до інвестиційної програми, яку розглянуто і погоджено на засіданні виконкому. Тепловики планують витратити більше трьох мільйонів гривень на заходи з економії.
Котлы, которые не обеспечивали, то есть или выдавали низкую теплотворную способность, ниже восьмидесяти четырёх процентов у них было ка пэ дэ, заменить на более эффективные котлы с коэффициентом, ну, с ка пэ дэ выше девяноста двух процентов. Второе, значит, уменьшить тепловые потери в трассах. Значит, уже наше предприятие заменило более двадцати семи километров тепловых сетей на предизолированные трубы в пенополиуретане и пенополистироле. Предлагается приблизить энергоисточник к потребителю, чтобы уменьшить тепловые потери. И также без экономии предлагается установить семьдесят девять счетчиков тепловой энергии, которые обеспечат э, возможность контролировать тепловую энергию, куда она пошла, что потребитель будет видеть, за что он будет платить.
Звання «Почесний громадянин міста Лозова» присвоюватимуть виключно до Дня міста, не більше ніж двом особам. А перелік наданих документів попередньо вивчатиме профільна комісія. Такі основні нововведення передбачені новим положенням про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Лозова», яке у вівторок на засіданні виконкому було затверджено.
До сьогоднішнього часу діяло рішенням від двохтисячного року, але цей проект, який розроблений положення, воно більш деталізовано, виписано, ну і по сьогоденню.
У новому положенні, на відміну від попереднього, чітко прописані всі кроки, як для сторони, яка висуватиме людину для присвоєння звання почесного громадянина Лозової, механізм і строки подання документів, їх проходження, узгодження, так і процедура розгляду подання. Детально вивчити всі документи і характеристики спочатку має новостворена комісія з питань відзначення та увічнення пам'яті видатних людей міста, у складі якої п'ятнадцять чоловік.
До неї входять як спеціалісти виконкому, так і депутати міської ради, представники громадськості. Крім того, комісія має право залучати істориків, краєзнавців, фахівців, суб'єктів, які вносять подання про присвоєння звання почесний громадянин міста для того, щоб розглянути і рекомендувати чи не рекомендувати виконавчому комітету прийняття рішення щодо присвоєння почесного звання. На наш погляд, так буде більш правильно і будуть охоплені всі За і, і проти.
Звання присвоюватимуть один раз на рік з нагоди Дня міста, уточнює керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір. Всі документи мають бути подані до п'ятнадцятого серпня, щоб комісія встигнула їх розглянути, вивчити. Новим положенням встановлюється ще одне обмеження. Звання почесного присвоюватимуть максимум двом городянам, але такою була практика й останніх років. Нагороджувати їх будуть під час загальноміських урочистостей з нагоди Дня міста. На сцені вручатимуть нагрудні знаки і посвідчення почесного громадянина Лозової. Вони вирізнятимуться від попередніх.
Затверджено ескіз е, самого нагрудного знаку і форма посвідчення почесний громадянин міста Лозова.
У найближчий час комісія планує зібратися на своє перше засідання, аби розглянути цьогорічні кандидатури претендентів на звання почесного громадянина міста Лозова.
За підтримки міської влади лозівські організації інвалідів «Довіра» та УТОС, а також громадська організація «Діти війни Слобожанщини» у суботу біля пам'ятного знаку воїнам-афганцям проводитимуть благодійну акцію зі збору коштів для бійців, які беруть участь в АТО на Донбасі. У програмі виступ керівників громадських організацій, колективів художньої самодіяльності, які виконають українські патріотичні та народні пісні. Початок о шістнадцятій годині. Цим повідомленням ми закінчуємо випуск. Я прощаюся з вами до середи, вдалих вихідних і на все добре.